Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, де я пропав і що я роблю. Бо в мене тупо немає е, часу, щоб знімати відео, бо дуже багато роботи. Зараз покажу, поїдемо на одну роботку, подивитись, що роблю. Що нам для цього потрібно. Коротше, беру з собою шуруповерт і апарат. Самий дішманський апарат Грако, який тут є в Home Depot. Також драбину сідаємо і їдемо. Їдемо без номерів, бо не хочу платити штраф. Щоб ганяти можна було. Ладно, шутка. Дивіться, якщо вам треба щось помалювати зсередини чи ззовні е, будинку, там, квартири і так далі, і вам треба апарат якийсь е, покрасочний, то дивіться, беріть самий дішманський Home Depot апарат Graco за триста шістдесят доларів, чи скільки він там коштує, він типу розрахований на п'ять відер по п'ять галонів на рік, щоб ним користуватись, типу, щоб він не зламався. Але я вже перемалював стільки тим апаратом за рік, я вже чекаю, коли він зламається, щоб купити новий, бо не хочеться купляти новий, просто так, бо, типу, щоб був новий. Бо цей апарат, ну, насправді нормально пшикає, якщо за ним доглядати. А я за ним взагалі не доглядав, і він в мене там і всередині, і в шлангах, і краска зверталася, і, коротше, вона такими хлоп'ями ставала, і я чистив, прочищав, і зараз їду далі малювати, коротше, і вже їм, по-моєму, може бути десь я відер з двадцять по п'ять галонів, це десь по двадцять літрів, да? Чи ні? Ну, десь сімнадцять з половиною літрів, по-моєму, чи вісімнадцять з половиною літрів, коротше, відер. Штук двадцять вже викрасив, якщо не більше, я вже просто не пам'ятаю. Я закину зараз фотки, що ми саме цим краскопультом малювали, скільки домів, скільки всяких об'єктів. І це ще не всі фотки, бо самий перший об'єкт, яким я користувався, ну, ним, там було два відра великих, то там я вималював, ну, ці два відра, і це навіть в мене фоток нема, бо там все на біло було помальовано і не знаю, що там фотки. Ну, коротше, зараз їдемо на об'єкт.
Хочу просто трошки додати, якщо ви хочете спробувати, чи у вас вийде малювати, і як тут, ну, затестити ринок е, услуг, послуг, то ви можете просто купити цей галімий маленький апарат і спробувати їм малювати. Якщо треба просто вам агрегатом малювати. Якщо ні, то можна валиками фігачити дуже добре і все буде класно. Але от такий от апарат ви собі купляєте. Все, малесенький апаратик, який розрахований геть на маленьку якусь там, не знаю, щось помалювати, якийсь будинок, і все, і можна його викидати. Але в мене він вже працює більше року. І я насправді вже чекаю, коли він зламається, але він, собака, не хоче нічого ламатися, а мені просто шкода його викидати. Ну, типа, навіщо? Треба його вже <laughs> використати по максимуму і подивитися його е, справжній ресурс.
Ще велике прохання. Мій однокласник з п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади попросив мене додати до відео номер картки та просьбу на збір на автомобіль, бо в них вже дуже роздовбані автомобілі, їх немає, і хлопці ходять пішки, і їм трошки тяжко. Зараз дуже складна ситуація, вони знаходяться на сході України, в гарячих точках, не буду казати, де саме, але дуже велика просьба, якщо є п'ять-десять доларів, хто скільки може, просто скиньте. Для нас це чашка кави, а для них це велике діло. Е, просто прошу вас, бо ми, хто зараз за кордоном, нам просто повезло, що ми не там. І якщо ми можемо, то хоча б копійкою допомогли б хлопцям, щоб їм стало легше, і вони бачили якусь підтримку, що ми теж щось робимо. Тому, будь ласка, в описі буде відео, під відео картка, перекиньте, хто скільки зможе. Хлопці будуть дуже вдячні і дякую вам за це.
Дивіться, якщо ви купите цей маленький апаратик і почнете приходити робити людям гарну роботу, ніхто навіть не буде дивитися, що там у вас він за триста там з чим-то доларів. І не треба думати, що це дуже так дорого купити собі апарат, і це така складна річ, там малювати апаратом. От навіть у мене там ідуть якісь полоски, але їх просто перекриваю, нічого, там все дуже добре, красиво і дуже гарно виглядає. Тому всіх підбадьорюю, кому це потрібно, кому цікаво, і хто не боїться викликів якихось і не боїться якоїсь відповідальності.
Ще одна роботка сьогодні. Приїхали навести тут марафет. О. Кофе бар шо? Найкраща кав'ярня у нас. Зараз буду все білим малювати. Що такий двіж з утра до з ранку до вечора. Так от вийшло. Коротше, думаю, непогано. І так, коротше, закінчився наш день, це пів дванадцята, і помалювали там ці надписи, що кофе-бар. Приходьте, кому цікаво, дуже смачна кава, роблять раф, який ми зараз з жінкою п'ємо кожен раз, бо не можемо напитися, бо останній раз пили в Україні. Дуже гарно обслуговують, працюють. Тому приходьте за кавою і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Далі щось ще зніму вам. І пока.